Читала мама мишка мишенятам про те, який прекрасний білий світ. Вразилися сіресенькі малята. Матусю, зовсім інше каже кріт. Коли ми в нього якось запитали, він мовив, що у світі вічна ніч, що пахне світ землею та опалим прогнилим листям скрізь і усебіч. Нам дядько Кріт сказав, що в тому світі лиш ями та розкидана земля. А ви нам, мамо, кажете про квіти, про ріки і озера з кришталя, про дивні й дерева, що сягають до срібно-білих хмар у висоту, про птахів, що над світом пролітають, співаючи предивно на льоту. Їй мама посміхнулася ласкаво, притиснула маляток до грудей. Я знаю, мої милі, вам цікаво. Цікавість дає рух для всіх дітей. Та, сонечка, я прошу, не питайте про те, чого не бачили в сліпця. Дізнатися усе не поспішайте, втамуйте поки трішечки серця. А прийде любі час, і ви вже самі відкриєте свій світ в його красі. Повірте, мої сонечка, ви мамі, не всі говорять правду, ой не всі. Бо знайдуться завжди такі охочі, хто відповідь на все вам зможе дати. Але не завжди зрячі в нього очі. Про це, малята, треба пам'ятати. Читала мама мишка мишенятам, маленьким і вразливим, як і ми. Потрібно тільки трішки зачекати, і станемо ми вільні від пітьми.